Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні маємо 10 лютого на календарі, п'ятницю, і оглядаємо карту бойових дій. Дивимось, де найгарячіша, найскладніша ситуація, де маємо успіхи, де навпаки ворог натискає. Сьогоднішній день, власне, позначений масштабною ракетною атакою з боку Росії. Все ж таки кілька тижнів було більш-менш затишшя, і от росіяни зібрали якусь кількість ракет, запускали їх ще зночі. Розпочали з такої підготовки з ракетами С-300, з запуском шахедів по кількох українських містах. Ну і вдень все це продовжилося масштабним запуском ракет. Наші ППО молодці, сили ППО, власне, збили 13 ракет над Одещиною, 10 над Київщиною, є влучання в кількох областях, ну але знову ж таки можемо сказати, що і цей масштабний ракетний запуск по українських регіонах і містах закінчився для Росії загалом невдачею. Ми знову витримали, блекауту немає, енергетична система працює. Так, в якихось містах і регіонах є перебої з електроенергією, але впевнений, що вони тимчасові. Тимчасові, безперечно, і локальні успіхи російської окупаційної армії на фронтах. Ми обов'язково переламаємо ситуацію навіть там, де ворог зараз має перевагу. Ну, але про все по черзі. Будемо сьогодні говорити і про Куп'янський напрямок, і про Лиманський, і так само про багато інших. Ну, про Бахмут, Соледар, Вугледар не забуваємо, тим паче від Вугледара знову чуємо звідти добрі новини, знову розбиті російські колони з бронетехнікою. Тож поїхали, не втрачаємо часу. Одну ділянку фронту за іншою зараз проаналізуємо. Тож почнемо із півночі, як завжди, з півночі ми рухаємося на південь, і от біля Куп'янська ситуація у нас загострюється. Фактично єдина ділянка фронту, невелика зовсім, але там, де ворог мав просування впродовж минулої доби, мав певний успіх, це ділянка біля Куп'янська, от в цьому районі Дворічна Гряниківка, протяжністю, ну, декілька кілометрів, буквально 3 кілометри ось тут ворог намагався наступати біля Гряниківки і біля села Масютівка. Тут, якщо наголоси я кажу неправильно ставлю, то, будь ласка, в коментарях можете мене поправити. Я завжди відкритий до критики, пропозицій, тому що, ну, мені так лягає Гряниківка, але може бути, що це село Гряниківка, так само, як Масютівка, так? Тож біля цих двох сіл ворог намагається наступати. Дворічне у нас зараз під ворожою окупацією. На підступах до Гряниківки ворог має успіх і от зайняв тут вже північно-східну околицю села. Як воно було вчора, ми відмотаємо і побачимо, що Дворічне було, власне, в сірій зоні, частково окуповане, і ворог звідти наступав на Гряниківку, на сусіднє село, яке на півдні. Розташоване обидва села на березі ріки Оскіл.
Ще трохи назад відмотаємо, побачимо ситуацію в динаміці. Ось 5 лютого, 5 числа в нас ситуація була ось такою. І загалом вона стабільно була такою впродовж багатьох вже місяців, можна сказати. Тобто дворічне сіра зона і частково тут його західні околиці, східні околиці, перепрошую, були окуповані. Гряниківка чи Гряниківка була під українським контролем. І ось ворог тут сконцентрував ще минулого тижня достатню кількість сил для штурму, для удару і просунувся. От вже станом на сьогодні маємо такі уточнення, що там, де дворічне по ріку Оскіл окупант вийшов, власне, до таких позицій, а от у Гряниківці ліс між цими, бачимо, тут є ліс між цими двома селами, і тут від Гороб'ївки ще один лісовий масив доволі потужний. Тут, власне, відбуваються бої навколо Гряниківки, і тут так само росіяни прагнуть досягти того ж результату, що й в Дворічному, тобто вийти по річку Оскіл, от, і намагатися, власне, тут встановити лінію бойового зіткнення по річці. Форсувати її їм буде складно, ну, але такий намір, мабуть, у них теж є. Загалом, напевно, вони планують якомога ближче до Куп'янська тут підібратися. Тут Куп'янськ зовсім близько, от я покажу, хто не орієнтується, то нагадаємо собі, от до Лиману першого тут буквально 10-11 кілометрів по прямій. І біля Лиману першого теж відбуваються бойові дії. Вільшана, Лиман перший, теж гарячий такий район. Це фактично той же самий район, що й Дворічна, просто трохи південніше. Отож, тут біля села Масютівка, власне, це тут, бачите, протяжність цього району, цієї ділянки фронту, де бої відбуваються, наступальні з боку росіян приблизно 6-7 кілометрів, якщо до Лимана міряти. Отож, біля цього села, північніше від Лимана, Масютівка, ворог теж намагався наступати. Немає тут просування на карті, як бачимо, рівна лінія бойового зіткнення, і Генштаб нас якраз повідомив, що відбито атаки за останню добу біля населених пунктів Гряниківка і Масютівка. Отож, біля цього села теж відбувалися спроби ворожого наступу. Загалом ще є такий американський дослідник Дефмон, аналітик, якого час від часу ми почитуємо. Він раніше писав про те, що і ворог і на Синьківку намагався наступати, але підтвердження того, чи росіяни сюди просунулися, немає, і таке враження, що тут теж наші війська відбилися. Хоча загалом підсумовуючи, скажу, що весь цей район Лимана Першого, Дворічної зараз дуже нестабільний, в тому сенсі, що тут ворожі війська активізувалися. Нагадаю, що тут від кордону дуже близько, і от від Уразово з російської сторони ворог цією дорогою по окупованій території Піски, Тополі, Лиман Другий, Миколаївка рухається на південь цією трасою, яка веде на Куп'янськ, і підтягує сюди все більше військ і резервів. Близькість до російського кордону тут і визначає силу ворога, його можливість встановити логістичні маршрути і підживлювати свій контингент безпосередньо на лінії бойового зіткнення, відповідно атакувати українські позиції. Тож тут ситуація складна, але контрольована. Ну і бачимо, що є такі локальні успіхи з боку окупанта в районі Гряниківки. І сподіваємося, що не дадуть наші військові там ворогу розгулятися і просунутися кудись далі. Що ж далі, друзі, ми рухаємося південніше до Сватового. Від Новоселівського і Куземівки, знову ж таки, якихось таких драматичних новин не чуємо. Знаємо, що там зіткнення теж бої відбуваються, однак немає тут зміни лінії фронту. Відбито було атаки ворога тут у двох районах, як повідомляє наш Генштаб. Це все південніше Сватового, ближче до Кремінної. Це, зокрема, район Стельмахівки, зокрема, і це район Діброви. Тобто обидва ці райони, це, власне кажучи, південніше від Сватового. А Стельмахівка в нас тут, на захід, перепрошую, на захід від Сватового, я до Площанки вже рухаюся. Стельмахівка в нас просто не позначена на мапі. Це район Коломийчиха, Андріївка і ось тут село Стельмахівка. У нас, якщо наблизити, ми його побачимо. Просто тут на десктоп карті Deep State на цій версії воно чомусь не підписане. Отож, в цьому районі були спроби ворога атакувати на захід від Сватового. Не вперше, в принципі, традиційно тут район, де росіяни намагаються наступати, і так само ці атаки були відбиті. Тут теж нічого не змінилось на карті. Ну і далі у нас вже Площанка, відповідно, район Макіївки, де так само відбуваються бої у полях між цими двома селами, у Балці, яка розташована між Площанкою і Макіївкою, українські позиції там розміщені, там часто ворог їх обстрілює. Теж не вдалося тут росіянам просунутися. Ну і далі у нас безпосередньо вже район Кремінної і Діброви. Звідси було вчора багато цікавих новин, зокрема про знищення Термінатора, про який я розповідав учора. Сьогодні нам прокоментував цей епізод бойових дій, зіткнення в районі Діброви, в лісах біля Діброви, наш військовий Віталій Біляк. І саме їхньому підрозділу, 15-му окремому полку Нацгвардії, ми збирали з вами на антидронову рушницю і успішно зібрали фактично 500 000 гривень за добу. Це фантастичний результат, за що я, друзі, кожному з вас вдячний. Ми цей збір закрили, вже будемо купувати цю рушницю, цю глушилку антидронову і відправляти її військовим. А от пряма мова Віталія Біляка в нашому ефірі стосовно знищення цієї бронемашини «Термінатор», зараз можемо її почути.
Не тільки ми, а спільно з 95-ю бригадою десантно-штурмовою і 81-ю, тому що наводились туди всі снарядів обмаль, артилерії також обмаль, направду, і хтось та й підбив, хтось розув гусеницю, а хтось і добив, власне, тому що прильоти були, і всі спільно робимо одну роботу, і не беремо на себе взяти, що хтось це конкретно один зробив. Робили це все спільно для спільної перемоги.
Коротко, що таке «Термінатор»? Це така бойова машина підтримки танків на базі Т-90 сучасного російського танка. І взагалі Віталій також підкреслює, що в районі Кремінної Діброви ворог застосовує нову техніку, новітню техніку, деяким танкам там по 5 років буквально. Тобто там цих старих Т-64 чи навіть застарілих Т-72 немодернізованих немає. Тобто доволі таки сильний кулак зібрали росіяни в районі Кремінної, щоб наступати в бік Лиману. І з цією бронетехнікою доводиться боротися нашим військовим, знищувати її. Вдається її знищувати, як ми про «Термінатор», власне, почули і побачили. Тобто з протитанкових засобів уразили цього «Термінатора», він там згорів. А от Т-90, ще один, який там поруч був, втік, бо в цей момент забракло снарядів, забракло, власне, засобів ураження. Тому треба підтримувати наших військових. Ясно, що боєкомплект ми їм не купимо, чи лави, чи джавеліни, але от таку штуку, як антидронова рушниця, можемо купити. І, власне, ми на неї з вами зібрали. Ви просто фантастична аудиторія, фантастичні глядачі. Ще раз вам просто уклін низький і подяка від щирого серця, від наших військових за те, що ми робимо. Так наблизимо перемогу, однозначно переможемо. Єдність наша, вона очевидна, вона незламна і вона нас підсилює. Що ж далі, от на мапу цю поглянемо, що тут ворог планує робити. Ну, планують вони рухатися на Зарічне, на Торське, ось сюди, до ріки Жеребець, так? І фактично тут їм, в принципі, невелика дистанція залишилася, лише, власне, самовідданість наших військових, їхня непоступливість тут ворога стримує і не дає йому рухатися от на ці 7 кілометрів до Зарічного, до Торського. Такі спроби проривів вже були, ну а більші їхні цілі – це Ямпіль, це Лиман, це вже те все, що на дальшій відстані. І, ну, мені здається, що немає в росіян тут потенціалу не прорватися до таких цілей, ну, зважаючи на те, наскільки міцно стоїть там наша оборона. Але розуміємо, що все це дається нелегко. Стримувати ворога там не просто, там ту 144-ту дивізію мотострілецьку дуже підсилили бронетехнікою, і от вона там наступає. Що ж, це от ситуація, власне, біля Кремінної. Далі у нас Білогорівка. Білогорівка далі тримається дуже добре, і ворогу не вдається тут вигризти ані метра. І це чудові новини, це дуже добрі новини. І Спірне так само, у ворога є ініціатива, але наші цю ділянку фронту утримують. Далі у нас район вже безпосередньо Соледара Бахмута на екрані з'являється.
Що ми тут бачимо? Ну, по-перше, Генштаб написав про відбиті атаки біля Федорівки, Красної Гори, Парасковіївки в цьому районі. Якщо ми про Соледар говоримо, Федорівка – це біля Роздолівки село, трохи західніше і північніше, але поруч ці села. Бачимо, що звідси вагнерівці намагаються наступати активно. Ані Роздолівку, ані Федорівку вони не взяли, атаки було відбито. І бачимо, що тут за останні декілька днів від 7 до 10 змін немає. Наші тут тримають лінію оборони. Тут якраз Бахмутка має такий, бачимо, виверт русла, такий вигин. І от по ньому тримається лінія оборони, по рельєфу ворог далі не зміг просунутися на Федорівку. Далі у нас район трохи південніше, це Красна Гора. Тут найскладніша ситуація, мабуть, з усіх ділянок, може біля Іванівського ще така складна. Але тут безпосередньо теж йдуть дуже гарячі бої. Про це напівоточення Красної Гори ми вже детально і вчора говорили. Я ще можу додати, що від Благодатного вагнерівці намагалися рухатися вже декілька днів, може й тиждень, на Залізнянське, ось сюди, де я чорною лінією позначив. Це 2,5 кілометри їм треба пройти. Ну, вони вже добиралися до Залізнянського, насправді, вони вже там були, але закріпитися їм не вдалося. Про це пише і американський аналітик Дефмон, що пише: most likely Russian army have not been able to establish positions in Залізнянське, тобто швидше за все, і найімовірніше, російська армія, ну а в першу чергу вагнерівці, ще вони є на цьому районі ведення бойових дій на цій ділянці. Швидше за все, це вони не змогли там закріпитися. До Залізнянського вони проривалися, потім було на цю ділянку фронту для підсилення уведено нашу 30-ту бригаду механізовану, окрему бригаду імені Костянтина Острозького. І от там є танки в цієї бригади. Взагалі це одна з таких потужних бригад, дуже боєздатних, яка на вагнерівців там розчавила, перемолола біля Залізнянського і відкинула їх назад. Біля Красної Гори останніми тижнями відбувалися, за останній тиждень, скажімо так, відбувалися дуже драматичні події. Ворог там і досягав успіху, і певні там підрозділи вагнерівців проривалися через нашу оборону. Потім відбувся контрудар, наші їх відкинули. Ну, не будемо всі перипетії зараз тут описувати, але ситуація дуже непроста, драматична, втрати є з обох сторін, у ворога більше, бо він наступає, але і з нашого боку є. І цей район, як ми бачимо, дивовижно, але утримують наші військові досі. Ніхто звідси не вийшов, не виходить. Ситуація в Парасковіївці до кінця не зрозуміла. Про це і автори Deep State пишуть. Парасковіївка, ну, ми бачимо на карті, це сіра зона, по-перше. Від позицій, де росіяни точно закріпилися, до Парасковіївки, до залізничної станції, тут менше кілометра, це 850 метрів, це нічого абсолютно. Тобто так само Красна Гора. Ну, що таке Красна Гора? Тут ворог.
І тут ворог. Тобто це кілометр, ну півтора кілометра дистанції між цими двома клешнями, цими двома флангами оборони. Важко навіть собі уявити, ну, на яких якостях і за допомогою чого наші військові тут утримують оборону. Це просто щось таке легендарне. Я не знаю, хто звідти вийде, то розкаже нам значно пізніше деталі цієї оборони Красної Гори, але навіть уявити собі зараз складно, що там відбувається. Тож Красна Гора, наразі бачимо таку ситуацію на карті, і далі рухаємося безпосередньо до Бахмута. Всі міські штурми в Бахмуті були відбиті, ну і загалом, якщо ми навіть і біля Красної Гори таймер відмотаємо, то сьогодні ми бачимо, що там от це 8 число, 9 на 10, ну від Благодатного є рух, так, отут трохи догори, але це від Красної Гори, це не в бік того населеного пункту, це в бік, може, так, до Залізнянського і навіть на північ трохи. От біля Красної Гори конфігурація від учора не змінилася лінії розмежування, але це тому, що достеменної інформації немає, що там відбувається. Підгороднє, отож Підгороднє і Бахмут, північна частина, як ми пам'ятаємо, учора ремарку Мадяра, північна частина Бахмута зараз дуже складна і критично важлива. Ворог там застосовує артилерію, щоб розбивати будинки вже в житловій забудові Бахмута і щоб знищувати будь-які оборонні позиції українців. І заходять туди вагнерівці, заходять туди штурмові групи. Ми бачимо, що від учора теж тут просування ворога не було. Пишуть фактично всі наші джерела про те, що зуміли стримати тут ворога, всі позиції утримано, штурми відбиті. Так само і на Іванівський ось тут наступ було відбито, і Іванівське ми контролюємо. Ворог прагне сюди зайти, щоб перерізати фізично трасу із Константинівки, і з боку Часового Яру. Власне кажучи, пише і Дефмон про те, що він не вірить про те, що російська армія зуміла досягти дороги Т-0504 у районі Іванівського. І виглядає так, що бої продовжуються приблизно за кілометр на південь від цієї траси. Вірить він у те, що згадки про те, що бої біля Часового Яру, це просто відголоски боїв, і насправді в жодному випадку в Часовому Ярі бої не відбуваються. Бої відбуваються на підході до цієї траси 0504 з Костянтинівки на Бахмут. І бачимо, що сіра зона от впритул фактично межує вже із цією дорогою, з цією трасою. І фактично залишається у нас, як я вже сказав, дорога на Бахмут і через Хромове. Це головний шлях, яким зараз відбувається весь зв'язок з Бахмутом по землі фізично. Бахмут тримається, просування ворога тут, бачимо, немає. І рухаємось далі ми до Авдіївки.
Авдіївка. В Авдіївці пам'ятаємо, що ворог намагався атакувати з боку Красногорівки, Кам'янки. Знову було в Красногорівці атаку відбито, про що повідомляють. Так само зведення офіційні. Водяне, Опитне теж просування ворожого ми не спостерігаємо за останню добу. От тут ворога зупинено, хоча з Водяного бачимо і з Опитного вони останніми днями проривалися і змінилася тут лінія бойового зіткнення, ну це було ще декілька днів тому. Отож, далі ми рухаємося до Мар'їнки, вочевидь, але перед тим, як будемо оглядати Мар'їнку, ще розкажу, як наші військові артилеристи захищають гаубиці «Три сімки» або «Три сокири», яких називають М777 американські, ну і іншу артилерію від дронів «Ланцет». Як захищають, можемо подивитися коротке відео, як артилеристи наші вішають такі металеві сітки над цими гаубицями і захищають їх від ударів з повітря. Ну і зрештою ці гаубиці працюють потім по ворогу. Ось так воно виглядає. Це такий захист з неба, бо дрони «Ланцет» – це такі дрони камікадзе, ударні дрони, які просто в піке входять і атакують, вибухають вже безпосередньо на ціль, падають і там вибухають. І бронетехніку вони можуть знищувати, і артилерію. Такі випадки були. От зараз активно використовуються такі от засоби, щоб закривати з повітря, згори от нашу артилерію, нашу бронетехніку, і працюють такі засоби. Вже були випадки, коли ці дрони там застрягали і не вибухали. Що ж, у Мар'їнці у нас ситуація, як бачимо, не змінилася загалом. Знову там є відео з Мар'їнки, видно, яка вона потрощена, побита. Ми таких відео вже декілька показували. Наші оборонці знімають все це, працюють вони ось тут у південно-західній частині Мар'їнки, і ворог просуватися тут не може і не має можливості. Далі у нас ситуація біля Вугледара. Це така приємна для нас сторінка сьогодні, тому що біля Новомихайлівки ось тут ворожий наступ провалився. Була спроба наступати з флангу між Мар'їнкою, між Вугледаром сюди на Костянтинівку, розрізати в бік Курахового цю ділянку фронту. Це не вдалося ворогу зробити. В самому Вугледарі знову новий провал російських атак відбувся. З'явилось дуже багато світлин ворожої техніки, яку вщент розбили наші війська. І зараз я, власне, поклацаю по цих світлинах, щоб ми їх бачили. Ось скільки російських танків, наприклад, скупчилося біля однієї лісопосадки. Всі ці танки були знищені. Ми відео показувати з вибухами не будемо, щоб YouTube нас тут не обмежував, так? Але бачимо, що ворог знову ту саму тактику, в принципі, використовує, рухається колонами по відкритій місцевості На бронетехніці, на танках, на БТРах. І все це перемелює, спалює наша артилерія, наші птури. От, і от тут же бачимо якраз скріншот із вибухом, коли прилетіло по цій колоні. Зрештою, все вона була розбита, знищена, мало хто звідти живим чи цілим вибрався, скажімо так. Ну і от, власне, пише той же Дефмон та інші аналітики про те, що нічого життя росіян не вчить, і насправді американці і там британці знову в шоці від того, що росіяни настільки тупі, і знову пішли в ці лобові атаки через степи на Вугледар і знову вигребли. Так, пише, що 72-га бригада українська знову дає по зубах росіянам і спричинила extreme losses, просто жахливі екстремальні втрати для 40-ї, для 155-х російських бригад морської піхоти. А тепер їхній приклад перейняли, власне кажучи, з російської сторони підрозділи 3-го армійського корпусу, які так само пішли в атаку в такий же спосіб і зазнали величезних втрат як в живій силі, так і в техніці. Ну і просто таки насолоду, задоволення я отримав від читання вражень Гіркіна в його телеграм-каналі про бої навколо Вугледара. І вам зачитаю, думаю, що вам теж це буде цікаво і приємно послухати. Мовою оригіналу читаємо. Гіркін пише таке. Поскольку о поражении под Угледаром уже широко известно, в сеть выложено множество роликов, снятых дронами киевских партнеров, придется прокомментировать отдельно, хотя я этого ранее делать не хотел, и равно как и сообщать о потерях. Такое впечатление, что мимо наших генералов проехали все события минувшего года. Впрочем, поскольку некоторые из них являются, как минимум с поступления в военные училища, полными кретинами, образцово повторены все ошибки, какие только совершались ранее. Неприкрытое с воздуха и силами РЭБ выдвижение танковых и моторизированных колонн по узким дорогам вдоль редких лесопосадок по идеально ровной местности, поскольку по сторонам минные поля. Ну і тому вони цими дорогами і рухаються, бо поля заміновано. І, ну, і це прекрасні визначені коридори для того, щоб їх накривати артилерією. Часть техники, закончилось все разгромом. Часть техники была уничтожена ударами ПТУР, запускаемых из высотных домов Угледара. Часть расстреляна артиллерией противника, стреляющей исключительно точно. Потеряно более 30 единиц бронетехники. Разбивку по видам давать не буду. Потери двухсотыми только у танкистов многие десятки. Морпехов, спецназовцев и мотострелков погибло еще больше. И самое главное, все эти потери оказались односторонними. Укры, як він пише, расстреляли Как в тире, нанести им встречные потери наши бойцы не смогли. Ну и противник там удержал свои позиции в укрепрайоне і так далі. Ну, далі він, значить, знову ганить і критикує нещадно усіх цих російських генералів, полковників, все це командування в районі Вугледара, яке закінчилось знову такою катастрофою для окупанта. Далі там, власне, декілька дописів Гіркіна присвячено цим подіям, і от вони констатують своїм другом, колегою те, що немає жодного крупного наступлення обіцяного, хоча воно насправді триває. Росіяни перейшли в активний наступ, просто, ну, цей наступ вони здійснюють так, як вміють. І десь вдаліше, оскільки є багато гарматного м'яса, живої сили, якими закидують українські позиції, а десь не дуже вдало, як біля Вугледара, або дуже невдало, як біля Вугледара. Отож, насправді російський наступ триває, наступає. Бачимо, що і запорізькі ділянки фронту теж активізувалися впродовж минулої доби, але успіху ворог не мав у просуванні на тих ділянках, де пробує атакувати. А це, нагадаю, Кам'янське, Малі Щербаки ось тут, і Новоданилівка в напрямку на Оріхів. І також біля Гуляйполя є ще одна ділянка, Дорожнянка, Марфопіль, де теж ворог активно себе поводить. От просування тут не було, лінія бойового зіткнення збереглася, така як вона на карті є. Деякі з наших глядачів постійних запитують, чому я Херсон і Херсонщину обходжу своєю увагою останнім часом. Так, там були обстріли, ворог задіював, зокрема, і знову запалювальні снаряди біля Херсона, магнієві ці снаряди, і знову кадри з цим забороненим видом боєприпасів над населеними пунктами з'явилися кадри, як росіяни його застосовують. Про Нову Каховку можу сказати, що там теж вибухи, прильоти, і знаємо, що і самі росіяни ці міста обстрілюють, потім їхні так звані журналісти, насправді пропагандисти, приїжджають на місця обстрілів і розповідають на камери, що це українці стріляють. Але активних бойових дій тут, ну, якихось висадок десанту, штурмових, диверсійних груп не відбувається. Останні такі спроби були з боку росіян на цих островах Потьомкінських біля Херсона, і теж кілька катерів і диверсійних груп наші військові там знищили. Ну і також про Херсонщину можу ще сказати, що там збили великий дрон «Оріон» російський розвідувально-ударний. Він важить приблизно 1000 кілограм, несе на собі, може нести до 180 кілограм вибухівки, різних бомб і летить на 300 кілометрів на дальність. Такий дрон дуже дорогий, новітній російський дрон було знищено. Наші прозвітували військові про те, що над Херсонщиною його збили. Це всі значущі новини про цю ділянку фронту, про наш південь. Будемо чекати звідти більше добрих новин, можливо, навіть в якоїсь ситуації біля Кінбурнської коси, може вона там зміниться. Ну, але наразі маємо ось таке протиборство через річку Дніпро. Друзі, на цьому наш огляд на сьогодні завершено. Ми п'ятницю закінчуємо такими підсумками, що загалом ситуація Стабільна, контрольована, але Бахмут і Соледар, Красна Гора залишаються найбільш такими проблемними. І побачимо, власне, як ситуація буде розвиватися в суботу і в неділю. Ігор Гаврищак вже своїми оглядами буде з вами впродовж цих двох днів. А ми повернемося до спілкування у понеділок із новим оглядом. Я з нетерпінням на це чекаю і буду радий вас бачити в понеділок. Пишіть свої коментарі, не забувайте про лайки під відео, це все дуже важливо. Всім дякую і до побачення.